Новий рік вже на порозі, і якщо ви ще не встигли приготуватись та придбати ялинкові прикраси, то це відео саме для вас. Я покажу вам, як зробити отакі ялинкові іграшки, отаких дуже красивих янголів. Це доступно кожному. Робити такого янгола легко та швидко і бюджетно. І ви тільки подивіться, які вони чудові, вишукані. Ці іграшки мають об'єм, можуть бути одно- та двосторонніми. Їх також можна використати як самостійний маленький подарунок або прикрасити ними коробку з великим подарунком. Для роботи нам потрібні такі матеріали: щільний папір або картон, олівець, ніж, ножиці, двостороння клейка стрічка, клей, клеєвий пістолет, атласні стрічки, бажано двосторонні, паєтки, фломастери, гелєві ручки та шаблон янгола, вирізаний з паперу. Кліше янгола можна намалювати самому, а можна роздрукувати будь-яке, яке знайдете в інтернеті. Прикладаємо кліше до цупкого паперу, обводимо по контуру та вирізаємо. Янгола можна залишити чисто білим. Але якщо маєте час, можна додати візерунок і зробити витинанку. Тоді він буде більш святковим та делікатним. І тоді краще починати з витинанки, а вирізати по контуру вже в кінці. Також можна розмалювати янгола файними кольоровими маркерами чи гелєвими ручками. Наступний крок – робимо сяйво навколо голови янгола. Я взяла самоклеючий золотий папір і вирізала кружечок трохи більше за розміром, аніж голова. Приклеюємо тим, що є, але двостороння клейка стрічка зручніша.
З атласної стрічки, бажано двосторонньої, робимо бантик. І за допомогою клеєвого пістолета приклеюємо янгола до бантика. Якщо ви хочете, щоб іграшка була більш об'ємною та однаковою з обох сторін, тоді робимо точно таку копію з цього ж паперу і приклеїмо з протилежної сторони до цього ж бантику. Приклеїмо тоненьку стрічку, на яку потім підвісимо янгола на ялинку. Можна за допомогою двосторонньої клейкої стрічки, можна клеєм П В А, можна клеєвим пістолетом, як зручніше. Коли все готово, склеюємо голівки. І ви тільки подивіться, яка краса! Також можна зробити янгола з кольорового паперу і прикрасити його або візерунком, зробленим білою гелєвою ручкою, або наклеїти будь-які паєтки. Я використовую клей з магазину для художників, він добре приклеює пластикові елементи. Можна сніжинки, а можна наклеїти візерунок з маленьких штучних перлинок. Ваша фантазія підкаже вам, як краще.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це ваше віртуальне дякую за мою роботу. А також це допоможе просуванню відео, його побачить більше людей і скористуються цими порадами. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Попереду вас чекає ще багато цікавих випусків. На все добре, гарних вам свят!
Merry Christmas to all, and to all a good night!